Короче, з вами получается договоритися не получается. Я б зараз би заплатив усе б. Щас би.
Заплатите штраф, хіба я що, кажу, що не можна заплатите.
Да що ми не люди, що?
Ну, то есть ви пропонуєте мені взятку. Так виходить?
Да щас двадцять перший вік, всі пропонують взятки, всі.
Да ви що? Я ж вас попереджав, що це ж кримінальна відповідальність.
Та, не буває хороших поліцейських, не буває. Бувають просто обичні. Ну, я вам кажу, що на місці можна рішити. Це ж двадцять перший вік. Я вам зараз даю дванадцять тисяч, зараз.
Що двадцять тисяч?
Вам даю, вам. І ви забувайте про все.
Ви, про-
Не можна.
ви мені пропонуєте дванадцять тисяч гривень, щоб я не складав відносно вас матеріали.
Да, вам. Вам, да, тихенько.
Я вас попереджав, що це кримінальна відповідальність.
Ну, ну, пожалуйста, можна. Якось, ну я тихенько сейчас поїду.
Під час несення служби співробітники сектору реагування патрульної поліції у Кролевці зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням двадцятидворічного хлопця. В ході спілкування у водія було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Тож правоохоронці запропонували пройти відповідний огляд, від чого той відмовився та спробував відкупитись, запропонувавши неправомірну вигоду. Співробітники поліції попередили хлопця про неправомірність його дій, проте він стояв на своєму. Тож на місце було викликано слідчо-оперативну групу поліції для документування даного факту. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею триста шістдесят дев'ять «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Слідство триває.